Доброго дня, одинадцятикласники. Ми завершили з вами розділ електродинаміка, завершили контрольною роботою. Ви оцінки побачили, свої недоліки побачили. І нам треба рухатися далі. Сьогодні ми починаємо наступний розділ, і він пов'язаний із ось таким видом руху. Як ви пам'ятаєте, такий рух називається коливальний рух. А який же це коливальний рух? А згадайте, молодші класи. Любий рух, який повторюється, називається коливальним. Отже, наше завдання сьогодні разом з вами в зошити записати число і записати тему коливання, види коливання. Коливання, коливання, види коливань. Види коливань. Діти, обов'язково робіть записи в зошит. Я вам багато не даю, але саме основне я намагаюся вибрати. Додому, відповідно, параграф 17. Ну, діти, ми з вами говорили, що коливання – це рухи, що періодично повторюються. Але ж ми в 11 класі з вами. Ми повинні більш глибоко розуміти процеси, які відбуваються навколо нас. Тому я пропоную вам для себе зрозуміти, що коливання – це зміна стану системи біля певної точки рівноваги, які точно або приблизно повторюються з часом. Діти, ми з вами у молодших класах обмежувались коливаннями математичного і фізичного маятників. Але ж коливаються і атоми, і частинки атомів, і існують коливання в замкнутих контурах, і електромагнітні якісь коливання, і дуже-дуже багато інших різновидів коливань, які відбуваються в певних системах і пов'язані із наближеним відхиленням від положення рівноваги і періодичним повторенням таких коливань. Я вам, діти, пропоную взяти свій робочий зошит, розділити свій робочий зошит так, як і на 95-й сторінці, на три частини. Я пишу вільні коливання, вільн коливання. Я пишу вимушені коливання. І я пишу автоколивання. Автоколивання.
Коливання. Автоколивання. От ваше завдання, діти, охарактеризувати, які це вільні коливання. Тобто, дивіться, вільні коливання — це коливання, які відбуваються під дією внутрішніх сил. Тобто вам написати лише під дією внутрішніх сил системи і виникають після того, як систему виведено з стану рівноваги. Системи, в яких можуть виникати вільні коливання, називаються коливальними системами. Системі має бути передано енергію, втрати енергії в системі мають бути незначними. Далі, вимушені. Тобто вам, діти, потрібно тут дописати ще системи. Вимушені. Це коливання, яке відбувається в системі тільки під дією зовнішнього періодичного впливу. Ну, приклади. Це який приклад? Резонанс. Наприклад. І автоколивання. Тобто діти, заповніть коротко собі ось цю таблицю. Я не хочу втрачати час, це вам буде домашнє завдання. Але я хочу з вами згадати, якими ж величинами характеризуються коливання, діти. Ну, відповідно, ви пам'ятаєте, дивіться. Максимальне відхилення від положення рівноваги, діти, це амплітуда. Тобто, якщо це положення рівноваги, а я взяв і відхилив на ось таке максимальне значення, то це, діти, амплітуда. Тепер повне коливання, дивіться. Раз і вернулися в початкове положення. То скільки амплітуд за повне коливання? Дивіться. Одна, дві, три, чотири. Отже, шлях, який проходить наша кулька, наше тіло під час коливального руху, L якесь, дорівнює 4 амплітуди. Тобто я, діти, запишу ось тут ті величини, які нам з вами необхідні. А нам з вами необхідні такі величини. Амплітуда, буква А, дорівнює Х максимальне. Амплітуда Звичайно, тільки в метрах. Ну і відповідно шлях при коливальному русі маятника 4 амплітуди. Це для математичного маятника, наприклад, який я вам тільки що показував. Наприклад. Далі, дивіться, якщо ми, діти, візьмемо і засічемо час 10 повних коливань, то, поділивши час на ці кількість коливань, ми знайдемо час одного коливання. І ми домовилися називати цю величину Т. Період. Час на кількість. Вимірюється в секундах період коливань. Частота – це кількість коливань на час. Вимірюється в герцах. Значить, період – час одного повного коливання, частота – кількість коливань за одну секунду. Частота. Між періодом і частотою, діти, ви пам'ятаєте, існує ось така обернена пропорційність. Період дорівнює одиниця поділити на частоту. Але, діти, коливання, як правило, гармонічні коливання. Це такі коливання, які описуються законами синуса або косинуса. Ну, я можу вам довести це, я вам це доводив, що якщо взяти ручку, наприклад, отак, і прикріпити до ниточки, взяти папірець ось такий якийсь чистий, і заставити цю ручку коливатися, діти, на підвісі, наприклад. Ось вона буде туди, сюди коливатися. А я буду листочок тягнути, то якщо ручка буде коливатися, а я буду тягнути, подивіться, утворюється графік, який називається синусоїда або косинусоїда. Тобто коливання, які відбуваються за законами синуса або косинуса, називаються, діти, гармонічними коливаннями. Ну і відповідно до гармонічних коливань зміна координати х, вона від часу, звичайно, залежить. Від чого залежить? Від амплітуди коливань і косинуса омега Т плюс фі нульове. Або х від t дорівнює а синус, діти, Омега Т плюс фі нульове. Законами синуса або законами косинуса. Що таке омега? Діти, омега – це кутова швидкість. Ми її з вами ще називали циклічна частота. Вона показує, діти, який кут за час. Тобто циклічна частота. Ну, запис такий, от якийсь він такий, значить, нам треба трошки інший. Омега дорівнює 2 пі ню або дорівнює 2 пі поділити на Т. Ну і, відповідно, діти, одиниця вимірювання радіан на секунду, або секунда в мінус першій степені, або радіан на секунду. Або так, або так. Ну, відповідно, що таке фі? А фі, діти, це фаза коливань. Це той кут, на який відхиляється. Так от, фаза – це фізична величина, яка характеризує стан коливальної системи в даний момент часу. І фі дорівнює омега Т плюс фі нульове. Ось воно, діти. Ось воно де береться. Отож бо, якщо ви подивитеся до себе в підручники, подивитеся в параграф 17, який я вам говорив, ви згадаєте про всі ці величини. Відповідно, ви їх уже знаєте. Мені простіше з вами працювати, адже ми з вами і математичний маятник виготовляли, і коливали його, і визначали період, частоту коливань, і шлях, який проходить цей маятник за певний там відрізок часу, відтинок часу. Ми з вами знаємо, діти, циклічну частоту або ще кутову швидкість. Ми з вами при обертанні по колу, ну, може, і не потрібно було вам це згадувати, але ми пам'ятаємо формулу Happy New Year, де 2 пі ню – це і є, діти, циклічна частота або кутова швидкість 2 пі ню або 2 пі поділити на Т. Я вас дуже попрошу, шановні мої дорогі діти, прочитайте 17-й параграф. Обов'язково роздивіться, розгляньте, розберіть на сторінці 96, не треба перемальовувати. Оцей рисунок 17.2. Тут розказується і показуються графіки гармонічних коливань. Тут показано і період, де береться, і, значить, показується, діти, яка зміна координати і де береться саме той множник фі омега Т плюс фі нульове. Ну і, діти, все буде добре, все буде перемога. Любіть фізику, слухайте батьків і до побачення, до зустрічі.